Сьогодні неділя, і ми з подругою знову зустрілися, як завжди. І ми знову в Челентано прийшли. Що ми тут замовили, зараз покажу. От піца Цезара. Я вже таку вам показувала, я з сином брала, тільки, тільки велику. От. Дуже смачна ця піца. Ми взяли. А потім поїдемо в Дубовку, можливо, поки така гарна погодка, сонечко, потрібно погуляти. І покажемо вам пізніше. А зараз ми такі голодні, що хочеться дуже їсти. Особливо Іра вже тут чекає, <laughs> поки я зніму. Ну, я теж така же. От. Отакі у нас маленькі радощі життя. Особливо після таких зривів, які були сьогодні вночі. От, ракети летали. Тому потрібна маленька радість. Зараз, зараз. Так, Іра. Будемо їсти. От працює парк атракціонів в парку Дубовий гай з одинадцяти до двадцяти одного. Так, ми в Дубовці. Дивіться, як тут гарно, сонечко вийшло. І ми прийшли, тут головний вхід. І тут стільки багато квітів посадили. Я й не знала. Я була ще там навесні, і то цієї весни чи ні. Дивіться, як гарно. Клас. Такі квіти всі посаджені. Пітунії тут. Все таким візерунком зроблено. І білі, і, і отакі. Як вони, я забула, як вони називаються, оці, якими кущами ростуть. Хм. Як же гарно. Зараз так чудово стало. Прям настрій підіймають такі квіти. Дуже приємно. Зараз подивимося, що там ще цікаво буде. От. Пітунії такі кольори різні. Отут тут рожевий, такий яскравий, да? От білий колір. І ще всі, все квітує. І посередині дерева. <laughs> Такий, така композиція. Я так давно тут була. Раніше ми часто ходили в Дубовку і гуляли. А зараз вже не так часто.
Але я рада, що ми прийшли з Ірою сюди сьогодні, поки погода гарна, можна погуляти. І от, гляньте, яка красивая петунечка. Ой, колени у меня хрустять. М, клас, як красиво, да? Які квіти. А це алі- алісум, я так розумію. М. А Іра там теж, теж фотографує. Вона теж любить фотографувати, <laughs> як і я, і відео знімати. Ми з нею в цьому дуже схожі. Вона там своє в TikTok, а я для Ютуба свого, для своїх підписників всіх знімаю всі квіти, які є у нас в Дубовці. Може, можливо, хтось не знає ще і прийде, теж порадується. Поки погода, приходьте, гуляйте Дубовку. А от дивіться, які красиві. З такою окантовочкою. Такі квіти. Ой, яка краса. О, вспомнила, як називаються ці квіти. Це газанія. От вони теж такі бувають. Жовті, от помаранчеві, які гарні квіти. От така газанія, гацанія, її по-різному називають. І алісом. Цілий килим алісом. Так, бачите, як рівень води зменшився, на жаль, і вже набагато менше тут води стало в цьому водойомі. Дуже шкода, можливо, потім наповнять його. У нас так і в інших водойомах теж. В парку Перемога там теж пруди повисихали, і там даже навіть е, запах неприємний йде. Сподіваюся, що там відремонтують і зроблять це. От. І тут, і тут теж дуже мало води. А раніше як було класно. Потрібно спуститися і подивитися. Ой, тут вообще так мало водички стало. Вже і лебеді не плавають, як раніше було. Отак от вода відійшла і не наповнюється нічого, на жаль. Подивимося далі, там ще теж вода є. Але тут дуже мало її. Вона тут вся була у воді. Ну, там той мост, зараз подивимося.
Це усипано якимись такими квітами, дрібними такими. Зараз спущусь, я вам покажу. Мені самой цікаво. Ой, вони схожі на такі маленькі бельгійські астри. І от вони тут квітують, де раніше була вода. А зараз вони тут. От, бачите, які квіточки маленькі тут. І так все. Ну, квіти красиві. <laughs> Хоч щось гарне. Все. Йдемо далі. Тут у нас сакури навесні цвітуть. Вони дуже гарні, такі рожеві. Вже такі великі дерева стали. Зараз подивимося з вами, що тут є ще цікавого. Тут проходило моє дитинство, я тут приходила, гуляла в нашу Дубовку. І спогади дуже приємні. Зараз поближче покажу вам. Ось такий у нас фонтан був. В моєму дитинстві він працював, і а, він такий був невеликий. Тут бачите, які класні рибки залишились, але він не працює вже достатньо довго. Рибки таким з відкритим ротом. От. Він не працює, він вже в такому не дуже гарному вигляді. Я пам'ятаю, коли тут була водичка, фонтан, і всі бросали монетки. Там багато було монет, і деякі люди виловлювали отсюда їх. А ще отут от розполагався, приїжджав лунопарк. Я коли була дівчинкою маленькою, я з мамою, пам'ятаю, приходила сюди, і тут так, таке різноманіття було різних каруселей. Потім мені дуже подобалось, там потрібно було вигравати щось, щось зробити, там м'ячики кидати, ще щось, і вигравати якісь подарунки. Там були такі яскраві маленькі колечки з такими камінцями яскравими. Я пам'ятаю, що це було саме цікаве. А, ще такі круглі конфети, жвачки. І мені дуже подобалось сюди приходити. Ну, як і всім, хто тут гуляв <laughs> в дитинстві. Напишіть, хто пам'ятає. От этот чехословацький лунопарк тут був. Ну, я завжди знаходжу все рівно щось приємне, цікаве і красиве для вас. Тому що фокусую свій погляд на цьому більше, на гарному. Сонечко вийшло.
От магнолії, цілий такий ряд магнолій. Я вам вже показувала їх навесні, коли вони квітують. А зараз просто так, такі кущі на сонечки. От. Уток дуже багато, але води дуже мало. Як вони тут, бідняжки. Раніше оті іви, верби, вони от були повністю, там була вода до них, до гілок цих. А зараз, бачите, як мало стало. Ну, багато людей гуляє. Сьогодні ж неділя, тому всі гуляють і з собачками. Лабрадорчик він такий, мілашка біжить. От сливи писарді теж. Таке особливе вбрання осіннє. Магнолія знизу квітують, як кущова більше. Так, ми зустріли першого лебедя. От, пливе, такий гарний. Ой, хорошенький, такий красивий, білесенький. Качки біля нього. Кружляють, кружляють. Де він тут в кадрі? Вот он. Який гарний. Як красиво. Так, поближче спустилися ми от з того пригорку. Отут раніше була вода, а зараз її немає. А ми тут, тут теж квіти і лебідь. Такий гарний, да? Один плаває. Цікаво, є у нього хтось щось тут є. Ми раніше сюди постійно з сім'єю приходили. О, уточка як гарно. Круги накручує.
Все сюда. Идите, я вам вкусной травы буду давать.
Все, він поплив. Отакі лапки у нього цікаві.
Да это он еще просто не понял, что ему тут сейчас будет кормежка. Иди сюда. Ему ж травки не хватает.
Угу.
А тут у нас було кафе, ресторан, гостиниця. І бачите, тут все в такому розрушеному состоянии. Тут була, попала ракета, і не одна, і декілька разів. Тому тут така зараз такий ужас. Огородили вони, ну, це вже з початку війни почалось, там тоді постраждало дуже це місце. А раніше ми тут сиділи, каву пили. Тут було класно. І тут теж катамарани були. Ми катались на катамаранчиках. Сподіваюсь, колись відновлять це все. Тут була, тут була дитяча зона, качельки, карусельки. Так, ми на іншу сторону прийшли. А бачите, от там на тому березі, там дерева, дуже видно корені їх. Там була вода раніше під ними, а зараз там вже трава. Води немає, зараз я вам покажу поближче. От. А тут менш уточок. Казалось би, тут багато місця їм, да? І вон дві плавають. Не, ут, не утки, качки. Я все время забиваю. А от і дуби. Вже такі посохли листя всі, да? А травка зелена.
Что? Это дроны?
А ми тут гуляємо і отам дрон полетів тільки що. Думаю, що це жужжить таке? Ми тут розслабились, такий релакс. Так гарно, красиво. І знову ці дрони. Кошмар. І тут не, неможливо відпочивати. Пішли. Він, він же улетів.
Карлсон улетел, но обещал вернуться. Но это просто жесть.
Да. Та ужас. Ой, Іра.
Так, давай уже дойдем и пойдем отсюда, потому что мне вот это чуть-чуть пугает.
Екстрім. Така тривоги ж немає.
Ну и что ж нема, оно сначала бахнет, потом тревога будет.
Да. А я тут знімаю красиві такі дерева, гілясті такі. А ну давай на секундочку ще зупинимося і покажемо цю красу.
Так, Юля, я уже здесь боюсь. Я накручиваю, но мне здесь плохо. Пойдем.
Іра боїться вже. Ну, пішли. Там он качелі звучать. Зараз подивимося. А тут глянь, як гарно. <laughs> Это наше колес, колесо обозрения. Как это, как это правильно сказать на украинском? Обозреть. Видение, что ли? <laughs> Колесо видения. Евровидение, в общем. <laughs> Да, воно вже не, не здається таким великим, як раніше в дитинстві.
Обзоры пошли.
А зараз воно дійсно виглядає маленьким. Ну, так здається. А отак побільше. Тут щось працює, щось не працює. Ну, подивимось зараз. Так, автодром, він не працює. На жаль. Раніше любили ми тут кататися на машинках. О, прям танцювати хочеться. Каси, які були раніше відкриті. А тут трояндочки гарні ростуть. Ага, тут є атракціон автодром новий якийсь, його не було. Той закритий, а цей працює. О, яка карусель тут класна. Люди он катаються. <laughs> Да, я б таке не хотіла би. Мені дуже подобався оцей атракціон, він не працює. Це американські горки. Гірки. Американські гірки. Пам'ятаєте таке? Він вже давно не працює, на жаль. Але я пам'ятаю, як я тут каталася і як я катала своїх дітей тут. Оці такі паровозики. Ми так садились туди. І по цим горкам вони невеликі, але дуже класні були. Приємні спогади. А зараз не працює. Ага. Що ти знімаєш туди? Ось такі тут класні штуки.
Юль, пошли за гарно
Зараз підемо. Так, що тут ще є у нас? Маленькі паровозики для дітей. Тут лабіринт кольору. Ціна п'ятдесят гривень, якийсь тут новий цікавий. Що у нас тут іще працює? Тут штука така, я не знаю, що це. Нове якесь. Тут маленьке працюють теж. Такі ціпочки працюють. Колесо, напевно, не працює.
У нас тривогу об'явили, тому е, загроза ударних безпілотників. А от лебеді, які гарні. А чашки які класні. Маленькі такі. От і все. От так от виглядає наша Дубовка зараз. Щось працює, щось не працює. Але приємно, що тут є люди, діти, і вони радіють життю далі. Намагаються радіти поки. От. Ой, тут теж маленька дівчинка катається з папою. А тут хаски теж хочуть кататися. Гля, туди бідняжка. От такі карусельки. Тут лошадки, рибки. Я тут потанцювала під музику. Ой, боже мой. <laughs> Такий маленький. А у нього колір глаз різний. Бачила?
Угу.
Все, пішли. <laughs> Цікавий такий.
Аттракцион.
Велосипеди стоять, да. Як це працює? Крутиш і
Ага, но оно не упадет за счет того, что там, видишь, как э, держится на вот этом креплении.
крутишся. Кріплення, да? Кріплення, ага.
Ну, вообще прикольно.
Пам'ятаю, як я вирішила покататися на цій каруселі. Ну, тут типа чашки, обезьяна була. І <laughs> коли я покаталася, я потім встала, і я коли йшла додому, мене кружляло, мені казали, що я ще катаюся на цій качелі. <laughs> І я десь півгодини відходила, і, і мене так качало, качало. Я вже думаю, ну все, капець просто. Я так розумію, вона зараз не працює. От такі ми сьогодні класні емоції отримали від дітей, від, від цієї краси, ностальгія. Багато сьогодні людей, бачите? От. От такий цікавий якийсь атракціон. І тут щось таке. Заходьте. А, тут, тут такий самольотик. <laughs> Ну, от десь шашликами пах... пахнуть. Тут багато всього було цікавого раніше. А отакі каруселі, які мої діти були коли маленькі, вони катались на цих карусельках. І отам теж. І отам теж. Клас. Я сама спам'ятаю, і так приємно.
А отаке, пам'ятаєте? Мої діти, пам'ятаю, ловили удочками такими рибку. <laughs> Вот вона, удочка. Класно. Казалось би, це було тільки от зараз, нещодавно. Але вже <laughs> давно. А, так, а тут таке вже з кулями є. Пам'ятаєте, як потрібно було попасти і виграти приз якийсь. Такі гарні собачки. І тут лошадочка теж така гарна. А тут такий, такий парк вон на от этих штучках. Мої діти тут теж лазили, <laughs> пам'ятаю. Гарно тут, дуже гарно. І тепло сьогодні. Я так рада, що ми сюди пішли сьогодні. Да? А тут ми гуляли в м'яч з дітьми своїми, бігали тут. Футбол, пам'ятаю. А тут сцена була. Моя донька тут виступала від музичної школи і співала пісню українську. Отак. <laughs> Сьогодні день спогадів. От этот Sunrise називається. Я забула. Отель, ресторан, бачите, отаке зараз видовище. Ой, какой хороший. Гляньте, какой малыш. Прелесть. Ну, все, прогулялись ми дуже-дуже гарно. Стільки емоцій було приємних. А зараз погуляємо, тут пошукаємо якесь кафе і поп'ємо каву з якимось десертом. Тут ми так не часто буваємо, тому приємно в цьому куточці побувати. А на, на майбутнє потрібно буде сходити в ще якийсь парк і змінити локацію, тому що ми завжди по проспекту гуляємо туди-сюди, там. А зараз хочеться в інші місця пойти. Наприклад, парк Перемоги і Дубовка. На Хортицю з вами з'їздимо обов'язково ще, поки тепло, і прогуляємося. Тому інші відео будуть теж скоро.
Я не поняла.
Так, а ми погуляли і зараз прийшли в кафе Сер Ланселот. Зараз я вам покажу інтер'єрчик, як тут гарно. Ми тут поп'ємо чай. Замовили тут марокканський чай. Тут я його вперше спробувала. Зараз теж спробуємо і скажемо, де смачніше, в Фієсті чи тут. Аромат вже такий насичений дуже. І зараз нам принесуть десерт. Тут таке меню, воно гарне, але <laughs> я вже нічого не бачу. Ось таке все темне, розпливається тут все. Тут є сир Ланселот, і піци, і а, роли, і шашлики, і бургери, і салати різні. І а, там є а, том-ям, там супи такі.
Мы будем сырники заказывать еще или нет?
Да, зараз. Скажіть, будь ласка, чи, чизкейк, такий творожний, класичний буде. Так, покажу вам трошки інтер'єрчика. Тут дуже гарно, мені подобається цей заклад. Бачите, які тут диванчики м'які, такі червоні. Так, і сирники нам принесли. Тут сметанка, сахарна цукрова пудра і такі сирнички. Зараз я спробую і скажу вам, як сир Ланселот сирнички. Ой, Іра.
Да, пожалуйста. Мне даже интересно, когда там какой-то нож.
Зараз спробуємо зараз ми. Так. Тут так вже темно, таке освітлення. Так, сирники, багато тіста тут, не дуже
<laughs> Всё, весь сыр пошел в чизкейк.
такі. <laughs> Да. Вот. Вони смачні, ну, трошки. А, нарешті, <laughs> нарешті ще гірше, да.
Трошки. Гірше.
А тут трошки краще. Але багато тіста, і вони не ніжні, їх незручно від, різати незручно. Поки що найкраще це там, де я вам називала, Фієста, Сідой, Дольче Віта. Ну, там от всі ніжні і всі м'які, а тут такі тугенькі дуже. Дякую за перегляд всім вам. Залишайтесь зі мною, будь ласка.